Всіх з першим вересня і хочу розповісти, як поливати кактуси восени. По-перше, ми припиняємо всі пересадки, окрім ось таких екстремальних випадків, тому що тут, якщо вам потрапив ось такий кактусик, ну тут дуже важко дістатися взагалі. Е, на рахунок пересадок я вам покажу пізніше, буде відео, напевно. Ну, а сьогодні саме про полив восени. Отже, ми скорочуємо поливи, тому що світловий день скоротився, і це має бути десять-чотирнадцять днів. Тобто, наприклад, якщо я на минулому тижні поливала кактуси, то я їх буду десь поливати числа чотирнадцятого, можливо, дванадцятого. Ми не скорочуємо обсяг води, ми скорочуємо саме частоту поливів. Тобто, так як поливали ми ось так їх дозовано, так ми їх і будемо поливати. Ось в ідеалі, якщо у вас, ну тут ви побачите, що тут майже неможливо його полити. Якщо виливається вода, то ви можете її залишити. Якщо це транспортировочний ґрунт, все одно, все одно поливайте, нехай він, він постоїть, він втягне в себе, вони повтягують всю цю вологу. І у нас починається е, пора обробок. От ми маємо м, всі кактуси взиму свої обробити, тому що е, буду от при наступному поливі буду обробляти. Ось цей пакетик, тут пишуть у нього, що він розводиться на десять літрів, але ось цей пакетик я розводжу на два літри води. Е, показують себе дуже добре. Ось такі поливи з актарою, щоб шкідники не йшли взиму в ґрунті, на кактуси, в теплі кімнати, щоб вони не йшли і ваші, не шкодили вашим рослинам. Тобто поливаємо наступного разу з актарою, це будь-кого стосується, будь-яких рослин, ті, що у вас є, обробляйте. Закінчується літо, обробляйте свої рослини. Отже, головне, поливаємо раз на два тижні, десять днів, два тижні. Запам'ятайте. І то, якщо ось цей ґрунт не просохне, Він вже напивається, цей кактусик. Це транспортировочний голландський ґрунт, але це нічого страшного. Потрібно, щоб він повністю просох. І добре просох, і декілька днів п'ять ще постояв. Тобто прислухайтеся, і буде все добре з вашими рослинками. Дивіться, який гарнюнчик екзотичний. Він прекрасний. Це у нас гімнокаліціум, а це у нас прекрасна ось така монстрозна опунція. Ось такенька. Все, всім па-па! Зі святом, з першим днем осені!